Всім доброго ранку! На дворі вже осінь та томати радують нас своїм врожаєм та розмірами. Наші півні співають, а я вже назбирав домашніх помідорів та буду переробляти їх на смачнющий домашній сік, щоб зимою смакувати. Зараз ми з сім'єю поснідаємо та будемо розпочинати. Ідемо снідати. Ай, вперед! Ось так виглядає звичайний сільський сніданок. Всім смачного! Використовувати буду такий апарат, це для томатів просто топчик. Залишається тільки шкірка та насіння. Раджу використовувати таку соківницю. Потрібно лише нарізати томати шматочками та крутити ручку, і сік польється рікою. Помідорчики нарізані і погляньте, яка краса. Запах стоїть просто неймовірний. І просто не можу не похизуватися ось таким вирощеним томатом. Давайте його зважимо. І напишіть в коментарях, який томат вдавалося вам найбільший виростити. 828 грамів. Просто неймовірна смакота. Зараз це все вантажимо в нашу соківницю та розпочинаємо процес. І так, поки не закінчаться всі наші томати. Ось погляньте, скільки відходу з 5-літрової каструлі і скільки ми маємо соку. Ось ці відходи можна перепустити ще раз. І буде ще якась кружка соку. Зараз покажу, що буде на виході.
Погляньте, як чудово працює соківниця. Ось це весь відход з повного відра томатів. Я вважаю, це взагалі нічого. І його можна ще раз перепустити, і взагалі воно буде тоді сухе. Але я цього робити не буду. Томатів в мене вистачає, а час потрібно якось зекономити. Продовжуємо працювати і наповнювати нашу ємність. А песик продовжує відпочивати. Акіра. Погляньте, який червоний, густий та смачний томатний сік у нас вийшов. Просто смакота. Далі ми беремо на кожну літру томатного соку одну чайну ложку солі. У мене тут 5 літрів, тому я додаю 5 ложок солі. 3, 4, 5. І додаємо, щоб збалансувати кислотність, 3 ложки цукру. Це десь приблизно пів ложки на 1 літр. І на кожний літр додаємо по зубчику часнику та ось таку жменьку чорного перцю. Потім це все зимою, коли будете вживати, можна додати трішки солі, якщо буде не солоне. І ставимо це все на вогонь. Варимо приблизно 15 хвилин після того, як він закипів, та розливаємо в стерилізовані банки і закриваємо металевими кришками. Наш сік готовий, він закипів та поварився приблизно хвилин 15-20. І зараз буду розливати по стерилізованих банках. Я їх стерилізував на звичайному чайнику на газу. Просто підняв чайника носик та ось так на пару простерилізував. Можна також стерилізувати в звичайній духовці. Також робочі варіанти, але обов'язково мають бути простерилізовані. І зараз буду розливати по баночкам і закривати.
Ну ось і результат нашої праці. Далі закутуємо щось тепленьке на одну добу і тільки потім спускаємо в підвал. Сьогодні ми приготували смачний домашній сік, який зимою буде нагадувати нам про тепленьке літо. Такого смачного соку в магазині просто не існує. Якщо ви не куштували такого, обов'язково спробуйте. А на сьогодні це все. Всім смачних консервацій. Буду безмежно вдячний за вподобайку та підписку для розвитку україномовного контенту. Всім бажаю сил та здоров'я. До нових відео!